Дніпровський письменник та журналіст Фідель Сухоніс презентував книгу «Приречені на любов». Повість народжена війною. Прототипом головної героїні стала бойова медикиня, захисниця Маріуполя Галина Федишин, з якою автор спілкувався по телефону. Розпочинається книга словами Михайла Вершиніна «Позивний код». Його шлях почався з правого сектору та АТО, а потім у 2015 році він вступив до лав патрульної поліції. Згодом став керівником Головного управління Національної поліції України в Донецькій області. З початком повномасштабного російського вторгнення став на захист Маріуполя і отримав поранення. А 21 вересня 2022 року звільнений з російського полону і сьогодні продовжує службу.
Книга розповідає, вона побудована на прототипі долі Галини Федишин, яка родом з Івано-Франківської області. Вона пробула 2 роки в полоні, був її коханий 2 роки в полоні, але вони не лише не втратили людську гідність, вони повернулися з такими ж сильними особистостями і зберегли своє кохання. Ця художня повість, яку я написав, вона, я б сказав, більше привід для такої зустрічі, тому що ми живемо в такий час, коли без перебільшення пишеться історія, і художні свідчення історії, вони завжди, ну, як на мене, більш промовисті, вони більш важливі. Пройдуть роки, нас вже не буде серед тих, хто живе на цій землі, але має зберегтись пам'ять про тих людей, які сьогодні роблять все для того, щоб збереглася Україна. І це не патетика, це, на превеликий жаль, реалії нашого життя.
На презентацію завітали і інші герої книги. Так, прототипом для образу священника став отець Василь Колодій. Загалом автор наголошує, що ця книга присвята усім, хто вистояв тоді в Маріуполі. Валентин – один із них. Він народився у Маріуполі і прожив там 32 роки на момент початку повномасштабного вторгнення. Тоді він служив у поліції і не покинув рідне місто. Саме його ми бачимо на кадрах оскароносної стрічки Мстислава Чернова «20 днів у Маріуполі». І на тому самому фото Євгенія Малолєтки, яке отримало Пуліцерівську премію. Валентин сьогодні живе і працює у Дніпрі. 20 травня 2024 року буде рівно 2 роки, як він без перебільшення виїхав з пекла.
Що було важко робити, це, нам, мабуть, бачити очі людей, бачити цей відчай, який був у очах людей, які втратили надію, які не могли жити, які були в паніці. Ми, як поліцейські, намагалися своєю допомогою, своєю турботою цих людей підтримати. Я вам скажу так, дуже важливо про це розказувати, тому що люди Якщо візьмемо Дніпро, вони якось від цього відійшли. Тобто війна десь на сході, вона їх не стосується, але я можу сказати, що вона стосується всіх.
Ще один з тих, про кого варто згадати, волонтер Євген Тузов. Під час повномасштабного вторгнення був організатором та керівником найбільшого сховища у Маріуполі. Займався забезпеченням гуманітарною допомогою жителів Маріуполя. Його діяльність також показана у стрічці «20 днів у Маріуполі». Він планував та координував роботу декількох бомбосховищ у місті, де надав притулок понад 6 тисячам маріупольців. 21 березня 2022 року Євген виїхав до Дніпра.
Те, що ми там вижили, це якесь чудо, тому що наше місто знищувалось. Знищувалось так методично, дуже цинічно, і вже з перших днів жодне місто у Україні по цю годину не було у повному оточенні з неможливістю евакуації. Кожен робив щось дуже важливе, лікарі, це скали. І наша команда теж трішки там щось поробила. І ось так от вийшло. І це все завдяки тому, що чоловіколюбія, я думаю, це ось і є це любов.
Любов, дружба – це ті, мабуть, цінності, які дуже важливі в таких подіях, тому що без цього, я вважаю, що дуже-дуже буде важко. Мабуть, неможливо вижити. Підтримка, доброта – це ж найголовніше в цих подіях, щоб якось підтримувати себе морально.
Український мовознавець, доктор філологічних наук та професор Анатолій Поповський виступив автором передмови до книги.
Недаремно почали з Маріуполя, з цієї цитаделі, де витримала основний натиск для того, щоб зосередитися силами, все-таки відбити цю путінську навалу. І це теж велика любов нашого народу, який пішов на саможертву. Скільки ж людей, коли подумаєте, загинуло там молодих хлопців, дівчат, літніх, а найбільше, коли в театрі загинуло дітей.
Під час Другої світової війни прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль відмовився від пропозиції одного з міністрів скоротити витрати на культуру заради оборони. «А за що ми тоді воюємо?» – сказав Черчилль. Сьогодні ці слова звучать частіше і в Україні, бо ми так відчайдушно прагнемо не лише відвоювати села, міста, втрачені домівки, а й зберегти мову і культуру, прапор та пісню. Все те, за що тисячі з нас вже сьогодні віддали свої життя.